Всіх. Тема сьогодні буде про печінку, і ви побачите різні види печінок на УЗД обстеженні і, до речі, різні розміри. І цікава мені ваша думка, яка ж печінка буде нормальною і якою печінкою ви вважаєте нормою. Печінка є у всіх, але помилкою є те, що люди вважають, що якщо вона не болить, значить вона є нормальною. Це не так. Якщо нічого не болить, це не є ознакою здоров'я. Тому печінку треба перевіряти. І бачите, як виглядає печінка на УЗД обстеженні, і, до речі, ви бачите різні розміри, які вказані під фото. І саме це є ознакою норми чи не норми печінки. Саме розмір печінки також вказує на те, яка вона здорова чи ні. Тому якщо у вас нічого не болить і ви ніколи не робили УЗД печінки, обов'язково перевірте її, де лікар зможе вам показати, поміряти і скаже точний розмір вашої печінки і скаже, чи норма є, чи не норма. Тому обов'язково не забувайте, що якщо у вас нічого не болить, це не означає, що ви здорові. Робіть обстеження печінки хоча б раз в рік. Це дуже важливо, тому що дуже багато хвороб, які вражають печінку, а потім виникає цироз. Ставте вподобайку і обов'язково підписуйтесь.